Давай сьогодні повторимо правила, яких слід дотримуватись, щоб не сталося біди. Тож сідайте зручно, слухайте і повторюйте. Як уникнути пожежі через дитячі пустощі? Пам'ятай, що тобі ні в коїм разі не можна робити. Бавитися з сірниками, палити їх та інші предмети. Переносити відкритий вогонь з одного місця на інше. Самостійно вмикати чи вимикати електричні та газові прибори. Класти іграшки та інші предмети на гарячі поверхні. Без нагляду дорослих розпалювати в лісі вогнища. А якщо лихо трапилось, пам'ятай, не панікуй, не біжи, не говори зайвого, не штовхай інших, не повертайся назад щось забрати. Уважно слухай сигнал цивільного захисту.